Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ви побачите казку, яка називається «Хоробрий заєць».
Жив у лісі зайчик, і всього він боявся. Трісне десь гілочка, чи злетить десь птах, а у зайчика душа в п'ятки. Так і жив він. Але якось набридло зайчику боятися. Нікого не боюся, крикнув він на весь ліс. Ні вовка не боюся, ні лисички не боюся. Почули це інші зайці та зібралися на галявині. Слухають вони і вухам своїм не вірять. Не було ще такого, щоб заєць не боявся нікого. Гей, ти, косоокий, ти що, справді вовка не боїшся? Нікого не боюся, вихвалявся заєць. Посміхнулися старі зайці. Дуже вже кумедний цей зайчик. Та що тут говорити? Кричав заєць. Якщо мені попадеться вовк, так я його прямо з'їм. Ой, який смішний заєць, ой, який він дурний, сміялися інші зайці. Кричать зайці про вовка, а вовк тут як тут. Ходив він по лісі за своїми вовчими справами, зголоднів і тільки подумав, от би добре зайчиком закусити. Як чує, щось десь зовсім поруч зайці кричать, і його вовка згадують. Вовк відразу зупинився, понюхав повітря і почав підкрадатися. Зовсім близько підійшов вовк до зайців. Чує, як вони над ним сміються, а більше за всіх отой хвалькуватий заєць. Е, братику, постривай, ось я тебе і з'їм, подумав вовк і став ближче підбиратися до зайчиків. А зайці його не помічають, сміються, веселяться. А хвалькуватий заєць заліз на пеньок і знову заговорив. Слухайте ви, боягузи, дивіться на мене, ось я! Зараз покажу вам одну штуку. І тут заєць закляк. Заєць побачив вовка, який дивився прямо на нього.
Ох, і злякався він. І з переляку як підстрибнув до гори та впав прямо на вовчу спину. Перекинувся ще раз у повітрі і потім, як дременув, тільки його і бачили. Біг нещасний заєць, біг доти, поки зовсім не втратив сили і не звалився під кущем. А в цей час вовк біг у зовсім інший бік. Коли заєць впав на нього згори, вовкові здалося, що в нього хтось вистрілив, і він з переляку втік. Інші зайці теж розбіглись і поховалися хто де міг. Та через деякий час вони зібрались на галявині і стали радитися. Який хоробрий наш Костя! Якби не він, нас би всіх вовк з'їв. Невдовзі знайшли друзі Костю під кущем та сказали йому: Ох, і гарно ти прогнав вовка! Дякуємо тобі, брате! А ми то думали, що ти тільки хвалишся. Зрадів заєць і промовив:
Ех ви, боягузи!
З того дня хоробрий заєць почав і сам вірити, що дійсно нікого не боїться.
Бачите, малята, іноді навіть боягуз може уявити себе героєм і здивувати всіх навколо. Бажаю вам, щоб ваші мрії збувалися. Гарного вам дня, малята! До нових зустрічей!